Рік, і багатьох молодих фахівців, особливо в колег, які прийшли працювати перший рік, викликає дуже багато питань ось цей документ – річний план роботи фахівця психологічної служби. Що туди писати, звідки брати цю інформацію, що там має бути, виникає бажання нагромоздити його бозна чим, напихати туди дуже багато всякої всячини. Але ж давайте розбирати, що там повинно бути, чого там бути не повинно. Взагалі логічно розпочати з того, що усвідомлення того, яке у вас навантаження в навчальному закладі. Це 1,5 ставки, ставка, 0,75, 0,5, 0,25. І в залежності від цього планувати, скільки заходів ви будете проводити. Наприклад, якщо це одна ставка, то це 8 годин, з яких 4 години практичних безпосередньої діяльності з здобувачами освіти, з іншими суб'єктами, на які ми надаємо послуги, і 4 години організаційно-методичної. Це обробка методик, підготовка до тренінгів, годин психолога і так далі, самоосвіта, робота в бібліотеці, консультації і так далі. Тобто це такі неактивні години, години, які можна виконувати поза межами навчального закладу. І виходячи з того, скільки у вас є годин, подумайте, скільки всього ви можете планувати. Загалом розпочинати потрібно з того, що найголовніший документ, який регламентує нашу діяльність, який ми повинні знати, орієнтуватися в ньому як отче наш, це положення про психологічну службу в системі освіти України. Ось було нове положення цього, нова редакція цього положення, зі змінами, і в ньому потрібно гарно орієнтуватися, тому що це те, від чого ми відштовхуємося в своїй роботі. Положення. Далі, якщо ми складаємо план роботи на рік, ми повинні прочитати обов'язково нормативно-правовий документ, який називається лист ДНУ «Пріоритетні напрямки діяльності фахівців психологічної служби в системі освіти України у 24-25 навчальному році». Там 30 сторінок аналізу по областях, по всій Україні, забезпеченість кабінетами, участь і так далі. Все таке нам потрібно те, що ось буде в кінці. І тут написано, що в 24-25 навчальному році пріоритетними завданнями психологічної служби залишається збереження і зміцнення психічного здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Тобто це те, що повинно червоною ниткою проходити по всю нашу діяльність. Збереження психічного здоров'я всіх учасників освітнього процесу. Тобто в своєму плані роботи ми маємо планувати заходи з батьками, з педагогами, з дітьми, які будуть сприяти зміцненню цього психічного здоров'я. Ну і тут ще є багато завдань, Сприяти забезпеченню закладів, ну це не для нас, ставками практичних психологів, практичним психологом, ось воно. Так. Брати участь в всеукраїнському конкурсі авторських програм, здійснювати психологічну підтримку ВПО, забезпечувати супровід інклюзивного навчання, посилювати профілактичні заходи щодо неприпустимості вживання алкоголю, наркотиків, так, посилити профілактику правопорушень, забезпечити захист прав і свобод дітей, створити безпечне середовище, проводити профілактично-просвітницькі заходи щодо підвищення рівня знань учасників про ВІЛ, СНІД, статеве виховання, надавати фахову допомогу педагогам в оволодінні практичними навичками стабілізації дітей, розподілити і узгодити між фахівцями психологічної служби психолог, соцпедагог ролі та обов'язки, постійно підвищувати свою компетентність, регулярно здійснювати проходження курсів, враховувати в плані роботи закладу освіти години психолога, проводити соціально-педагогічну психологічну просвіту, проводити роботу з ознайомленням педагогів з надання першої психологічної допомоги, надавати методичну допомогу педагогам в впровадженні психологічних хвилинок, інформувати здобувачів освіти про вплив негативних наслідків від куріння, алкоголю і так далі. Тобто це такі завдання, які ми можемо для себе окреслити, в яких ми відчуваємо себе більш сильнішими на цей навчальний рік. Але це ж не методичним, інструктивно-методичним листом єдиним. Складаючи план роботи, ми відштовхуємося від циклограми. Ось так вона виглядає, циклограма діяльності фахівців психологічної служби. В ній дуже гарно, дякувати Богу, на якийсь рік існування психологічної служби прописали чітко усе те, що повторюється з року в рік, що не міняється, щоб кожному, хто візьме в руки ось цей листочок, стало зрозуміло, що і коли ми маємо проводити. Ось у нас є орієнтовна циклограма діяльності психолога, соціального педагога закладу загальної середньої освіти. Що ми робимо щомісячно, щотижнево, раз в рік, тут можна прочитати, плануємо і так далі. Мене цікавить інше. Ось безпосередньо заходи. Ось вони прописані, дивіться, серпень, вересень, жовтень, листопад. Що ми маємо робити в цей місяць? Наприклад, в жовтні в нас є психологічний супровід адаптації, перші 5 і 10, складання аналітичних довідок за результатами проведення діагностики, ось це наша організаційна методична пасивна робота, так? Здійснення просвітницької профілактичної розвивальної роботи з учнями, які потребують уваги в період адаптації, профілактика булінгу, тому що у нас в вересні був тиждень протидії булінгу. Так, участь в проведенні заходів до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Тобто тут написано помісячно, що коли ви маєте робити. Це дуже зручна штука, циклограма діяльності, користуйтеся нею. Дуже прям рекомендую. З цієї циклограми я собі внесла в план роботи заходи, безпосередньо орієнтуючись на неї. А ще склала таку циклограму, щоб бачити, що конкретно в своєму навчальному закладі з року в рік незмінно буде проводитися. Ось тут воно теж все є. Це циклограма. Тепер у нас є інший класний документ, якого не було раніше, коли я приходила на роботу ще 11 років тому. Це застосування діагностичних мінімумів у роботі фахівців психологічної служби. Вам не потрібно вигадувати, фантазувати, не знаю, вангувати, яку методику використати для тієї чи іншої діагностики. Все є в цьому мінімумі. Там прописані всі методики. Для, наприклад, адаптації використовуємо такі-то методики такого-то автора для діагностики визначення рівня пізнавальних процесів. Там уяви такі методики, пам'яті такі, мислення такі і так далі. Уваги такі. Для визначення міжособистісних стосунків використовуємо такі-то методики, такого-то автора і так далі. Все є прописано ось в цьому діагностичному мінімумі. Нічого вигадувати не треба. Це дуже теж спрощує роботу, тому що це валідні методики, рекомендовані до використання, і ми можемо їх без всякого побоювання, да, користуватися ними. Тепер переходимо до самого плану. У нас є ще раз положення, у нас є інструктивно-методичний лист, да, пріоритетні напрямки діяльності, на які ми орієнтуємося, це збереження психічного здоров'я, ось ця червоною ниткою, яка проходить. В нас є циклограма, діагностичні мінімуми і безпосередньо ось сам наш план роботи. Що в цьому плані роботи має бути? Так. Починаємо ми із вступу. Тут я перераховую нормативно-правову базу, згідно якої складено цей план, аналітична частина. Важливо, раз ми минулого року писали план, то цього року ми аналізуємо, наскільки ми його виконали. Якщо ви працюєте перший рік, у вас відповідно цієї аналітичної частини не буде, буде тільки ціла покладаюча частина, те, що ви плануєте зробити в цьому навчальному році, які цілі ставите перед собою. Вони можуть бути різні, в залежності, знову ж таки, від навантаження, від рівня кваліфікації, від можливості залучати учнів до вашої діяльності і так далі.
Цілепокладаючі. Тепер в змістовній частині я розділила його по напрямках роботи, наприклад, перше – діагностика. І прописала, що діагностика учнів перших класів, адаптації до нового освітнього середовища буду проводити в жовтні. Є там дослідження міжособистісних стосунків протягом року по запиту і так далі. Ну, взагалі, діагностика – це прикольна штука, але діагностика заради діагностики – це не прикольно. Тому ви повинні розуміти, я проводжу її для того, щоб, бо провели діагностику, за результатами цієї діагностики треба узагальнити її, написати аналітичну довідку, груповий протокол групової діагностики зробити, висновки, рекомендації написати, і ну, для чого ж ви це ж робили, і по цих рекомендаціях і висновках продовжувати далі роботу, там корекційну, просвітницьку і так далі. Тобто, ну, нема діагностики заради діагностики, заради чогось вона робиться. Профілактика. Ось цю профілактику ми вносимо. Там, починаємо, у мене вересень, профілактика запобігання самогубств, жовтень, тиждень день психічного здоров'я, там і так далі. День миру в вересні також, 16 днів проти насильства, профілактика, профілактика. Ми проводимо з 25 листопада до 10 грудня, вносимо сюди. От, інші програми, які ми будемо впроваджувати у свою діяльність. Далі консультування, третій пункт у мене ось іде. Теж цікавий напрямок діяльності. Прямо з ходу молодим фахівцям він може даватися складно, тому що, але ну, потихеньку буде напрацьовуватися. Консультуємо ми і педагогів, надаємо їм рекомендації, і батьків, і дітей, які звертаються до нас теж самостійно. Так, далі корекція. Корекція, корекційно-розвиткова робота проводиться теж за результатами, наприклад, діагностики. Проводиться корекція або групової, або індивідуальної, поглибленої, немає різниці. Наступний, п'ятий пункт – просвіта. В просвіті це можуть бути виступи на батьківських зборах, на педрадах, груп психологічної підтримки, їх можна віднести в просвіту, в профілактику, взагалі будь-як. Проведення годин психолога у мене тут йде. Тобто в нашому інструктивному листі написано, що мінімум один раз в місяць ми повинні зустрічатися з кожним класом нашого навчального закладу. Година психолога – це така річ, коли такий час спеціально виділений, коли ми можемо зробити свою роботу взагалі, домовитися з директором, з адміністрацією, з класними керівниками.
І проводити ті напрямки діяльності, в яких ми більш за все впевнені. Впевнені в просвіті, проводьте просвіт. Хочете профілактику, проводьте профілактику. Але ж ми пам'ятаємо, що збереження психічного здоров'я червоною ниткою на цей навчальний рік, так само, як і минулого навчального року, тобто вони ці години психолога мають бути і про це. Є. Далі, організаційно-методична робота. Тут у мене і наповнення блогу, покликання на який, наприклад, є на сайті школи, і складання планів, вибір матеріалів, обробка анкет, оформлення звітної документації, проходження курсів різних, написання методичних рекомендацій батькам, взаємодія з різними службами і так далі. Все це у нас в організаційно-методичній роботі. От, і все. Останнє у нас можуть бути факультативи, навчальна діяльність, якщо ви їх проводите. Я таких не проводжу, просто написала, що вони не проводяться. З таких частин складається наш річний план роботи. Не потрібно його боятися. Може бути страшно перший раз писати, от, але вже на другий рік ви точно будете знати, де там, що напланували нездійсненне, і як цей план роботи зробити більш наближеним до <laughs> реального життя. От, все це буде приходити з часом. Отож, рекомендую вам в першу чергу зберегти власне ментальне здоров'я, так, не тільки учасників психічного процесу, бути ресурсними, наповненими, з достатньою кількістю ентузіазму для впровадження всього того, що нам <laughs> запропонували в цьому інструктивно-методичному листі. От, і головне в цьому всьому процесі не загубити себе і пам'ятати, що в першу чергу ми повинні піклуватися про себе, а вже потім про всіх інших.